Так, доброго дня, дівчатка. Ну, з сьогоднішнього дня вже починає, починає працювати каталог червня місяця. Верніше, завтрашнього, ну, вже ми закінчуємо сьогодні тридцять перше, ми закінчуємо травень і починаємо працювати по червню. А я вчора отримала замовлення по травню і вже отримала каталог на липень місяць. На липень місяць, сьомий місяць, ось такий гарний каталог. І зараз вам пролисну трошки, пролистаю з вами разом і покажу вам, що мене зацікавило. І так, поїхали. Поїхали дивитися. На перших сторінках у нас ось такі пінки для ванни. Пінки для ванни — це півлітрові, за умови двох, отака ціна буде. Далі поїхали. Тут сонцезахисна серія. Отака літня сонцезахисна. І ось такі ціни на серію сонця і Skin Soap. Далі поїхали. Тут у нас все з вітаміном С. З вітаміном С і ось такі ціни. Мені ця серія щось не зайшла, тільки тонік мені сподобався. Сиворотка для мене якась липкувата, а от тонік мені сподобався. Так, ось такі ціни. Так, далі, отут мені сподобалось, тому що ціни, у кого велика знижка у представника, дуже будуть приємні ціни, зі знижкою буде дуже-дуже так непогані ціни. Full Speed буде чотириста дев'ять, він, звичайно, чотириста сімдесят дев'ять. Так, далі мініатюрочки. Мініатюрочки по таким цінам. Ось ці водички. Далі, що у нас тут? Сиворотки для волосся. Сиворотки для волосся. Так, далі. Далі тут у нас брови, брови, олівці, підводки для брів. Тут у нас все для брів. Так, далі у нас ідуть очі. Олівці для очей. Ну, ціна така ж сама осталась, але, бачите, оці кольорові будуть у нас закінчуватись. Не знаю, чи буде новий дизайн, чи ж вони просто підуть. Так, далі палетки. Вони за червні дешевше, оці палетки. Трошки тут, бачите, ще дорожчі, але водостійка туш така. Далі нові, нові кольори лаків для ног, для нігтів. Але ціна, пам'ятаєте, була сто дев'ять, тут буде сто тридцять дев'ять. Ось такі прикольні кольори будуть блискучо. Тут новинка буде. Новинка, новинка, ось така палеточка. Тут рум'яна, хайлайтер і бронзер. В двох відтінках. Тут не дуже видно, які вони, чим вони відрізняються. Я так розумію, що це темніше, це буде більш розовіше.
Не знаю, таке. Ось тут намальовано, як ними користуватися. Ну, така прикольна штучка. Треба буде спробувати. Мені сподобалось на картинці. <laughs> Так, далі. Крем-пудра. Приємна ціна, вона така і була, але там буде дорожче далі. Так, далі. Ага, з'являються кольори матуючої компактної пудри. Да? У нас було всього два. А тут, бачите, які кольори. Ну, настає літо, думаю, що ми будемо засмагати, і буде у нас коричнева шкіра. Але бачите, яка ціна. Отака ціна. Будуть кольори, ну тут нічого таке не змінилося. Рум'яна кульки і бронзер ціна така. Розсипчата пудра. Щось вона в мене не зайшла, вона на жирну шкіру в мене не лягає. Вона якимось таким товстим слоєм лягає, мені щось вона не підійшла. Я не користуюсь. В мене є, але я не користуюсь. Так, це у нас праймери для обличчя. До речі, у мене ось такий матуючий праймер, мені подобається. Я його наношу під макіяж, не так блищить обличчя, тому що в мене шкіра жирна, мені це подобається. Так, олівець такі тіні. Так, туш. Дивіться, яка ціна буде на оцю туш. У червні на неї буде дуже приємна ціна, там буде сто п'ятдесят гривень, але вона буде б'юти-бонусом іти за покупки там чогось. Ну, все одно, запасайтесь, тому що бачите, яка вже на неї ціна буде. Ну і на цю подорожче, в червні вона дешевша. В червні завжди, ну, дуже непогані ціни на туші. Так, драма зато буде непогана ціна. Так, водостійка. Так, ще олівці, також сто дев'ятнадцять гривнів. Так, що у нас тут? Так, гелеві олівці, ціна така ж, да? Так, що у нас далі? Помадки, це пробнички і помадки, ціна сто п'ятдесят гривнів ультра. Ну, така ж ціна осталась, залишилась. Так, отут ціни матова сто вісімдесят дев'ять і оця сто дев'яносто дев'ять. Так, тут наборчики. Так, це блиски. Блиски, бачите, ціна піднялась сто дев'яносто дев'ять. Зараз вон там приємна ціна на них. Так що купуйте зараз блиски. Блиски зараз дешевше. Так, нігті сто тридцять дев'ять. Бачите, я вже казала. Так що хто користується лаками для нігтів, тут дорожче буде. Так, зато, бачите, що з'являється? З'являється оцей тональний крем, його ж не було, він був в розпродажі по сто сімдесят гривень. Тут, але тільки матуючий і декілька, декілька тільки тонів.
Так, поспішіть, хто не встиг. Сушка. Так, що тут такого? Мене нічого так не зацікавило. Так, тут пензлики, наборчик ось такий, е, верніше, органайзер ось такий. Пам'ятаєте, був чорний, тепер такий прозорий. Пензлики. Так, отут я загорнула сторіночку, тому що ціна, бачите, на помаду трошки нижча. І якщо є знижечка, буде, буде приємна ціна. Ну, то це все інше такої ж ціни. Знижка повна, знижка представника повна. Так, це у нас набір і Attraction. Так, Today набір і... Так, далі тут, тут у нас шістсот дев'ять гривнів і набір. Далі п'ятсот двадцять дев'ять гривнів. п'ятсот дев'яносто дев'ять, п'ятсот двадцять дев'ять. Хто встиг набрати у каталогі травня по триста гривнів, бачите, тут дорожче. Так, далі, дивіться, дорожче аромат оцей. Так, зараз він у червні він буде триста гривнів, так що беріть за триста. Набирайте, хто полюбляє. Так, новинка, новинка, новиночка буде. Новий Little Black Dress Summer Party. Да, олія лимона, рожева піонія, есенція мускусу. Ну, такий лимончик пахне, так приємно. Я потерла сторіночку, приємний аромат. Отут я загорнула собі сторіночку, тому що у мене оці аромати користуються попитом і на них буде знижечка дещо. Бачите? Так, що у нас тут? Attraction буде сімсот двадцять дев'ять, а Today сімсот сорок дев'ять. Це сотки, це сотки, дівчатка. Оцей трошки дешевше, в мене його також полюбляють, приємний свіжий аромат. Так, далі, ну цей також така ж ціна буде. п'ятсот двадцять дев'ять, тут набір. Набір такий, набір такий, аромат окремо. Ось, так. Що тут у нас? Так, така ціна. Тут перли будуть за звичайною знижкою. От тут у нас за умови придбання будь-якого іншого продукту. Тут буде десять відсотків тільки знижечка. Бачите? Ось такі ціни. Viva La Vita була у травні за двісті шістдесят гривнів. Ну, там це була пропозиція, але було дешевше трошки. Ну, треба було зробити замовлення. Так, е, фаревеї всі. Тут всі пробнички представлені всіх фаревеїв. Це сотки.
І тут пишеться, що у вересні нас очікує якась е, новина. Ну, мабуть, мабуть, вийде новий Far Away. Так, їх і так уже багато. Так, Інкадесанси чотириста сімдесят дев'ять, е, при це льготна тут ціна, двадцять шість відсотків знижки. Так, з'являється новий аромат із цієї серії. Отакі складові. Фруктовий, да, пахне жувальною гумкою, пахне. Такий приємний достатньо. Отут ціни, бачите, які. Але тут також знижка десять відсотків. десять відсотків. Ну, вони і зараз були у травні такі ціни. Так, Passion Dance подорожчав. Бачите, яка ціна? Ого. Так, тут такі ціни. Далі, отут, отут, дивіться, де цей кошмар. Вже, ну, як кошмар? <laughs> Все дорожче, да, долар дорожче, але дивіться, в травні було сто тридцять дев'ять, уже двісті дев'ять. Тут було в травні вісімдесят п'ять, уже сто гривень. дев'яносто дев'ять. Дивіться, які ціни. Ну, таке. Таке. Дивіться на цей персів. До речі, в червні дуже чудова ціна. При купівлі, якщо не помиляюсь, двох, бо там дуже, там щось триста тридцять чи триста сорок гривнів за мінус ще знижечка. Дуже класна ціна. Хто полюбляє Perceive Dew, беріть у червні, дівчата. Тому що ціни ростуть. Ціни ростуть. Новинка чотириста сімдесят дев'ять гривнів. Оці всі full speed чотириста сімдесят дев'ять. Так, тут, тут чоловічі аромати. Так, що у нас тут? Гелі для душа сто тридцять дев'ять. І дивіться, лак чоловічий сімсот гривнів. А там він був, да, в червні, якщо не помиляюсь, чотириста шістдесят дев'ять, ні, п'ятсот, п'ятсот чимось гривнів. Ну, все одно дешевше буде, так що запасайтесь, дивіться. Аспіремен дуже подорожчав. Дивіться, оці аромати подорожчали. Дивіться, маски, яку ціну. Так що і кулькові дезодоранти також дев'яносто дев'ять гривнів. Спреї остались на той ж ціні дорожче. Так, рожева стрічка, тут нічого не змінилося. Далі, е, ціна система повна знижка, але двісті гривень. В червні ще дорожче, так що тут, мабуть, так, що тут? Ну, тут майже такі ж ціни. Енью сильно не змінився набір, також така ж ціна. Ампули.
Так, що тут далі? Ну, тут така ж ціна, бачите, на набори така ж ціна. Така ж ціна на набори, так що тут нічого не змінилось. Отут. Тут буде знижечка десять відсотків, але, бачите, яка ціна? двісті шістдесят дев'ять за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Тобто можна взяти один, не обов'язково брати набором, і ціна достатньо для клієнта приємна ціна. Так, що тут? Крем, набір. Так, крем, крем. Так, далі сиворотки. Ну, ось такі ціни. Це космічні ціни просто. Так, далі. Ну, це така обкладинка тут повна. Так, не буду заостряти. Так, дивіться тут. Набір чотириста дев'ятнадцять, а, за, а зараз триста дев'ятнадцять на цілих сто гривнів. І тут, бачите, дорожче все. В травні були по сто, по сто п'ятдесят, якщо не помиляюсь, чи сто шістдесят. Бачите, дорожче. Цей дорожче були по сто вісімдесят дев'ять. Да, ага, тут крем з тональним ефектом за сто двадцять дев'ять. О, бачите, на нього чудова знижка. А, це на оцей, на оцей. На оцей знижка, на ці нема. Так, тут, тут. Ну, вони і зараз були в приємній ціні. Там була акція «Купи дві». І була акція, ще й подарунки можна було отримати. Так, Clear Skin. Інструмент. Так, що тут? А, отут набір триста сімдесят дев'ять гривнів і двісті сімдесят дев'ять гривнів. Ну, такий більш-менш. Що тут? Що тут? Вода Attraction для неї. О, непогано. То дають, звичай, Today, тут буде Attraction. Так, Clear Skin. Так, що тут далі? Сиворотки для волосся, спрейчики, набір. А, так. А, бачите, дорожчають кондиціонери і шампуні. Не, не сильно, але трошки дорожчають, тому що в червні дешевше, і травні було дешевше. А тут, бачите, дорожче вже. Вже дорожче. Великі об'єми в таку ж ціну залишаються.
Так, тут це в таку ж ціну. Тут сто шістдесят дев'ять. Дивіться, яка ціна на маски вже конкретна. Але вони там десь попадаються в розпродажі, так що не забувайте. Тут десять відсотків, десять відсотків знижка. Тут десять відсотків, тут кулькові дезодоранти оці. Так, така ціна. А, дитяча серія, бачите, дві штучки купуєш, буде по дев'яносто гривень за штучку. Тоже трошки знижка, я собі загорнула. Загорнула. Так, Planet Spa пішла серія. Ну, тут не бачу, щоб щось мінялось сильно. Такі ж ціни, тільки оцей крем, боже, як подорожчав, йолки-палки. Що ж він такий? Ой, що ж він такий дорогий, бачите, ось до. У мене ще є три штучки, хто бажає. Ще були ціни по сто гривнів, якщо не помиляюсь, були акції. Так що, хто бажає, що ціна щось космічна просто. Ну, кстати, до речі, класний крем, пахне дуже класнючий. Ой, дуже він класнючий, пахне, і він, ага, в мене вересень двадцять третього року. Так, тут сімдесят п'ять мілілітрів. Так, ноги, тут остались такі ж ціни майже, тут щіточки, щіточки. Так, що тут у нас? Ну, десь плюс-мінус такі ж самі ціни, да? Такі ж самі ціни. Чоловічий набір. Так, така інструмент такий, електробритва, да? Бритва така. Так, станочки, чоловіча бритва з змінними станками, ось така. До речі, є в наявності, якщо треба, комусь дешевше буде. Так, сонцезахисна серія. Далі, тут у нас що? Тут десять відсотків. десять відсотків креми для рук і лосьйони. Щось в мене телефон не фокусується. Що таке? Світ поганий. І лосьйони для тіла. Як намагаюсь стати, так не світ поганий, не щось не фокусується. Так, нова серія з кавуном. І зверніть увагу, яка ціна на креми. Просто космічна. У червні вони дешевше, якщо не помиляюсь, двісті гривнів, так що беріть у червні. Так, ну, такі. Все дорожчає, дівчатка, все дорожчає.
Щось десь дешевше, щось десь, а в основній, в основній масі все потрошки-потрошку піни літрові. Бачите, яка ціна? Так, рідке мило вже сто дев'ятнадцять. І бачите, спрей сто дев'ятнадцять гривнів. Були ще недавно дев'яносто дев'ять. І були в розпродажі там деякі. Так, тут гелі для душа. Гелі для душа. Так, дивимось. Для неї, для нього. Півлітрові для неї, для нього. Так, новинка. Оця серія, пінка. І ось такі ціни. Набір. Так, далі. Великі об'єми. Тут десять відсотків жіночі, ціна жіночих і ціна чоловічих. Але знижка тільки десять відсотків. Так, набори. Набори чотириста дев'ятнадцять гривнів, триста дев'ятнадцять. Ось такі набори. В залежності від того, що ви там візьмете, більший, менший набір. Так, далі. А, ось тут кремчик трошки, імбірний пряник, спрей. Тут що у нас? Маска, да? Маска чи скраб? Маска плівка. О, такий бокс тільки темний, бачите? О, нова піжама. Нова піжама, дивіться, яка прикольна, з жирафами, з рюшиками. І ціна її ось така. Так, тут світильничок, який міняє світло. Такий от про нього пишеться тут. І ціна ось така. Так, далі. Ну, далі тут одежі трошки, піжамки, рушник, тюрбан, оцей бра такий, як бюстгальтер, такий трикотажний, такий люстерка з підсвіткою, окуляри жіночі, косметичка. Так, далі. Біжутерія. Тут набір сережок дуже непоганий, такий прикольненький. Великі, маленькі кільця такі, бачите. Ось такі браслети на ногу. Зараз заказала їх. Щось я, ну, да, стара, ті, <laughs> стара баба, але захотіла, мені захотіло щось такі браслети. Перейдуть, покажу вам, як вони виглядають. В общем, згадала молодість, захотілося мені браслет на ногу. Ось такі будуть е, колечки на пальця, да, як вони, правильно? Кільце, да, наверно, наверно, обручка не, не назвеш, обручка — це обручальне кільце, так? Ось такий набір, набір. Набір каблучок. О, бачите, ніяк не могла згадати, як українською мовою. Каблучка. Так, сумки, сумки, рюкзачки, ну, ціни такі кусачі.
Так, далі тут аромадифузори. Тут це новинка. Новинка, ну щось вона мене не впечатлила, ця новинка, не знаю. Персик та й грейпфрут. Щось я його на бумажці, я його не зрозуміла на папері. Терла, терла, не зрозуміла. Так, далі, отут, дивіться. Б'юті бонус. Аромат новинка наша по дуже супер ціні, якщо ви замовляєте, якщо ви замовляєте продукцію на п'ятсот гривнів і що-небудь із цих сторінок. Дивіться, олівець для губ, дуже приємна ціна. Ось ця помадка дешевше буде. Е, матова помадка. Оця помадка леді, так що є що замовити, дуже непогано. Ну і ось з цієї сторіночки блиск сто двадцять дев'ять, десять відсотків, і також можна замовити б'юті бонус. Ну, ось такий огляд, щось у мене довго вийшло, щось я зранку <laughs> якась уставша, вже ще тільки утро, я вже устала. Закінчуємо каталог травня, я щось зморилася. Так що ось такий огляд, дівчатка. Не знаю, ну, дещо можна взяти, але червень мені щось подобається більше, а травень ще був краще. Так що ціни ростуть, дивіться, запасайтесь, наскільки зможете. Всім пока, доброго дня!